Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Іванко. Він запросив нас у подорож. Тож вирушаємо. Дітки, Подивіться а хто це сидить? В потязі, за кермом. Це мапочка і вона всіх своїх друзів запрошує до подорожі. Перший вагончик сіла зебра. У другий вагончик сіло левеня, а в останній вагончик сіло слоненя. Але потяг, як стояв на місці, так і стоїть. Чому ж він стоїть на місці? Тому що для нього немає дороги. Потяг може їздити, не будь де, а по спеціальній дорозі, яка нагадує нам, дітки, що. Драбинку. І сьогодні давайте допоможемо звірятам та побудуємо дорогу для їхнього потягу. Але спочатку підготуємо наші пальчики до праці. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку, небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Для того, щоб побудувати дорогу для потяга, нам потрібне тістечко. Воно може бути коричневого кольору, тому що дорога. Для потяга коричневого, але так як в мене є лише біле тістечко то я побудую її з білого тістечка Тістечко потрібно, нагадую, що зробити з ним? Розім'яти, щоб воно було м'ягеньке-мягеньке. Коли тістечко м'ягеньке, тоді легко ліпити будь-що з нього. Беремо тістечко, кладемо дол... на долоню тістечко і ось такими прямими рухами. Вперед та назад ліпимо ось таку ковбаску. Їх повинно бути дві довгих і багато коротких ковбасок. Тільки подивіться, ось так, як це роблю я. Повторюйте за мною. Ось, бачите, я зліпила дві довгі кобаски і багато коротких. Тепер я притискаю, ось так приплюснуті, в, в мене повинні бути розплескані ковбаски. Ось так пальчиком притискаю, і це роблю так само і з короткими ковбасками. Кладемо ось так в ряд короткі ковбаски, притискаючи їх пальчиком, і зверху на них кладемо ось так довгі ковбаски. Ось накладаємо зверху, і у нас на що схоже дорога потягу на драбинку. Ось так. А тепер нашим тваринкам є дорога, і є їм вже як їхати потягом. Ну що жітки, обов'язково зліпіть ви теж дорогу для потяга і надійшліть світлини. А мені час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей.